Як досягати цілей, не забуваючи про життя? Саме сьогодні для вас розкриємо цю тему в наших традиційних етерах щосереди, які проводять тренери компанії BogushTime. І сьогодні з вами я, Данченко Юлія, поговорю саме про те, як робити так, щоб цілі, які ви перед собою ставили щодня, не віднімали у вас насолоду від життя, натхнення від життя, оцей класний настрій, що ви йдете туди саме в тому напрямку, який ви для себе обрали, який ви хочете, що він гармонійний і що він не заважає вам. Насправді, коли я обрала цю тему, то я її виклала дещо провокативно для вас. Тому що насправді, коли ми йдемо до наших цілей, то це і є основна складова нашого життя. Просто цілі можуть бути різні по масштабу, вони можуть бути швидко досяжні, вони можуть бути повільно досягатися, вони можуть складати з декількох етапів, так, і розтягнуті дуже сильно в часі, або їх можна реалізувати взагалі одними якимись дуже короткими діями і просто реалізувати цю ціль буквально за день. І все наше життя насправді складається з ось таких цілей, які ми досягаємо. Просто що дуже часто люди забувають і яку помилку роблять. Вони це роблять негармонійно. Тобто фокус йде в якомусь одному напрямку, а про інші напрямки життя частіше всього ми забуваємо. Ви знаєте, що в системі компанії BogushTime, в системі прицільного тайм-менеджменту, ті, хто у нас навчався, ми ділимо взагалі планування свого життя, свого року, свого місяця, свого тижня на 6 ключових сфер життя. І саме ці 6 ключових сфер життя ми змушуємо наших студентів включати дію хоч з однієї сфери, включати в щоденні плани. Нагадую, хто не знає, перша сфера – це здоров'я, це ваше тіло, це все, що стосується вашого побуту, проживання, місця, в якому ви живете, тіла, в якому ви живете, вашому гарному фізичному стані. Тому що тіло і ваше здоров'я, і ваш комфорт на місце, в якому ви проживаєте, це взагалі фундамент для всього іншого, що відбувається в вашому житті. Якщо є здоров'я, якщо є енергія, то все решта досить легко можна досягнути. Наступне, на що треба звертати увагу, друга сфера, це Звісно ж, навчання, особистісний розвиток, ще йти в ногу з часом, щоб не забувати розвиватися як особистість, як професіонал. Наступна – це, звісно ж, сім'я. Третя сфера – це ваша родина, це ваші близькі люди. Це те, куди ви повинні теж направляти фокус вашої уваги і хоча б одну мінімальну якусь дію включати в ваш щоденний план, щоденний розклад, щоб приділяти туди увагу, направляти туди енергію і збагачувати цю вашу сферу. Щоб у вас була радість від того, що ви будуєте оцей контакт з дорогими для вами людьми. Наступна сфера – це у нас соціальна сфера, тому що ми всі живемо в соціумі, ми тим чи іншим чином від нього залежимо. І тому плани, які стосуються соціуму, той же, наприклад, донат на ЗСУ, так, захисникам, які нас захищають, це теж можна включити в дію, щоб не забувати вкладатися в те суспільство, бути йому вдячність, проявляти йому вдячність, в якому ми проживаємо. Наступна п'ята сфера – це принципові для вас речі, це духовний розвиток, це може бути ваші релігійні переконання, і туди ви теж повинні направляти енергію, щоб відчувати оцю гармонію. Ну і, звісно, шоста сфера, я її залишила наостанок, але, як правило, вона в людей на першому місці – це ваша кар'єра, ваш професійний розвиток, можливо, ваша власна справа, яку ви розвиваєте як власник бізнесу. І от, як правило, люди фокусуються на чомусь одному. І вони вважають, що от якщо у мене є ось ця ціль, то все решта я просто викину зі свого життя, я буду йти сюди, чого б мені це не вартувало, і буду направляти туди всю енергію, всю увагу. А потім з'являється оте відчуття незадоволеності, втраченого життя, що щось пішло не так. Тому дуже важливо, звісно, в житті буває різне. Буває так, що коли, наприклад, жінка народжує дитину, то перше, на чому їй потрібно сфокусуватися, це, звісно ж, сім'я. І інші сфери виходять на другий план. Але виходять на другий план, але ми не вичерпуємо, не викреслюємо їх взагалі з нашого життя. Так, іноді буває так, що потрібно повністю сфокусувати свою увагу на кар'єрному розвитку, але ми пам'ятаємо про ті інші складові нашого життя. Тому так, дійсно, фокус повинен і може бути на якійсь окремій сфері, на якійсь окремій цілі з цієї вашої сфери.
Але як зробити так, тому що насправді ж ви прийшли сюди за рішенням, як зробити так, щоб коли ти йдеш до цілі, не забувати про життя. І рішення, воно, насправді просте, але єдине, що потрібно робити, це потрібно його впроваджувати і виконувати, потрібно діяти. Ми в компанії BogushTime вам завжди говоримо про те, як важливо планувати свій кожен день, як важливо складати ось той самий список завдань, розрахований на 24 години, який включає всі ключові сфери життя. І не забувати ось цей список завдань, дивитися, щоб він був гармонійний, щоб він вас вів і до ваших цілей, щоб він вас вів і до інших напрямків вашого життя, щоб включати його дії з цілей з різних напрямків вашого життя. І якщо ви просто спробуєте почати планувати хоча б тиждень для початку, хоча б просто один день, напишете собі план, самі собі його створите, той план, який вас надихає, той план, який вас веде до ваших цілей, через призму, навіщо я це сьогодні роблю, навіщо я записала ось цю задачу в свій розклад, до якої цілі мене веде ця задача, чи я хочу дійсно, чи принесе мені це задоволення, чи принесе мені це приближення до моєї цілі, тому що дійсно іноді в моменті буває так, що якась задача, вона не приносить задоволення тут і зараз. Але якщо ви на неї подивитеся в довготривалій перспективі, який результат вона принесе вам з часом, то ви знайдете собі оцю відповідь на запитання, а навіщо я сьогодні це роблю? І якщо ви ось так через цю призму пронесете кожну дію, яку ви сьогодні будете виконувати за вашим планом, і не тільки за вашим планом, тому що часто так в житті трапляється, що відбуваються якісь події, відбуваються якісь контакти з іншими людьми. І якщо ви будете дивитися на кожну ситуацію протягом сьогоднішнього вашого дня через оцю призму, а який результат я отримаю, якщо зроблю ось так, ось так? А навіщо я це роблю? І це дійсно приносить мені користь в моєму життю тут і зараз, і в довготривалій перспективі. То ваше життя насправді, воно, по-перше, очиститься від зайвого сміття. Ви побачите, що досить часто енергію могли витрачати взагалі в тих напрямках, які неважливі, на якісь, можливо, обговорення, на якісь сварки чи ще що-небудь. Ви просто будете фільтрувати, ви будете цінувати той час, який у вас є, ви будете до нього ставитися з цінністю, ви будете Відслідковувати, які люди крадуть у вас ваш час. Ви будете дивитися, кому ви хочете дарувати ваш час, яким діям ви хочете дарувати ваш час, а що ви не хочете більше робити і від чого ви навчитесь говорити оте саме «ні», ви навчитесь відстоювати власні кордони, тому що планування – це дійсно унікальний інструмент. Коли ви бачите 24 години, коли ви бачите, що їх тільки 24 години, коли ви розумієте, що ці 24 години ви повинні використати як, не знаю, можете зробити аналогію з грошима і сказати собі, що це не 24 години, а, наприклад, 24 мільйони, які у вас є. І відноситися до ось цього часу, який у вас є, з такою самою цінністю. І коли ви почнете відслідковувати, знову таки, повторюсь, куди ви направляєте свій час, навіщо ви виконуєте ту чи іншу дію, скільки ви її виконуєте і чи оптимально це для вас, чи веде вона взагалі до всіх ваших цілей, які ви хочете досягти в вашому житті, і скомбінували оці дії протягом сьогоднішнього дня, щоб вони саме вели до всіх ваших цілей, то вам дуже легко буде будувати ось це гармонійне життя, життя, яким ви будете задоволені, життя, день, який ви будете аналізувати з вечора і говорити собі: о, дійсно, круто, сьогодні я робив саме те, що приносило мені задоволення, приносило мені результати і не витратив оці дорогоцінні 24 години свого життя на зайве. Тому планування допоможе вам позбавитися зайвого сміття в житті, сфокусуватися на цілях і результатах. І якщо ви ще хочете навчитися от дійсно використовувати весь обсяг часу як цінний ресурс і інвестувати його саме в тих напрямках, які будуть вести вас до ваших результатів, і створити от таке життя, про яке мрієте, то після цього етеру збереженого пишіть в коментарях 21 або нам в Дірект 21, і ми вам розповімо більш детально про наш тайм-квест тактика, де ми 21 день якраз і учимо це, навчаємо це робити наших студентів. А під кінець хочу просто підсумувати все те, що я хотіла з вами сьогодні поділитися. Тож, як жити життя, щоб і до цілі йти, і про саме життя не забувати? Де дуже просто перетворити власне життя в таку систему, де ви кожною своєю дією рухаєтеся до цілей, які направлені в різні сфери вашого життя і які будуть вам приносити задоволення, які вам будуть відповідати вашим цінностям, які будуть вас надихати. І таким чином ви просто перетворите власне життя, ви перетворите досягнення цілей в вашому житті на процес ось цей, на саме життя. І у вас не виникне навіть такого запитання, як так? Тому що зараз, коли так питання сформовано, то це виглядає так. Життя окремо, цілі окремо. Але ж насправді це не так. Наші цілі формуються з наших мрій. А ми сюди прийшли для того, щоб мріяти, для того, щоб діяти, для того, щоб досягати, для того, щоб отримувати задоволення і від процесу, і від досягнення. А якщо у вас ціль отримувати насолоду від життя, от візьміть собі за основу ось таку ціль – отримувати насолоду від свого життя і проживати його таким чином, щоб максимально розкривати власний потенціал. Якщо ви ось на топ, на верхівку поставите ось таку вашу ціль, то всі інші цілі, які будуть в вашому житті, вони будуть підтягуватися. І такого питання навіть у вас не буде виникати, тому що гармонія буде присутня в вашому житті. Дякую, що були сьогодні зі мною, дякую вам за підтримку. Бажаю вам гарного, натхненного дня. Якщо у вас виникають будь-які запитання стосовно того, як досягати власних цілей, як використовувати штучний інтелект, тому що цю тему ми теж активно зараз розвиваємо, то після збереженого етеру пишіть ваші запитання, обов'язково в наступних етерах ми це все розглянемо. Всім вам бажаю гарного настрою і рухатися до ваших цілей дійсно гармонійно протягом сьогодні і завжди. З вами була Юлія.